Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах». От і до нас весна прийшла. Бачите, що робиться. Ну, і оса в гості прийшла навіть. Який пішов обліт, аж на душі приємно, як бджоли так літають. Мабуть, вам не тільки видно, вам і чути, як бджілки всі повиходили, хто сильніше, хто слабіше, і вже навіть починають на деяких і вичищати крошку. Все ж таки, вже ж вони сиділи, та вже почти місяць вони сиділи. І морози були у нас, і 10 градусів вночі, і 6, і 7. Різні були температури, але вони, бачите, поки що живі, поки що працюють, і обліт іде дуже гарно. Можу ближче вам піднести, показати. Видно вам? Я вважаю, що буде видно. Дуже гарно вийшли. Це тільки 5 хвилин буквально я вийшов, ще нічого не було. А зараз бачите, що робиться. Як вони гарно літають. Отак мої відводочки пішли в зиму і от в такому стані вони зараз знаходяться. Я завжди казав, кажу і буду казати, що молоді матки, вони своє діло роблять. Так що дивіться, деякі матки є вересневі, є матки серпневі. Оце самі старі, мабуть, у мене липневі матки тут. І отак вони понабирали силу, відкривати навіть, ну, нема ніякого сенсу відкривати і показувати, що там, тому що видно все по льоткам. Я вже показував, я казав, що люди, ви придивляйтеся завжди по льоткам. Якщо бджоли вийшли в такому стані, вони літають дуже добре, то навіщо його залазити лишній раз, порушувати їхній температурний режим всередині вулика, коли у вас все видно. Бачите, хмари заходять, але температура в нас 14 градусів і Все, оця сімейка, я вам, мабуть, не показував, я поміняв отсюда, увіз 145, що вчора вас у відео показував, на той точок. А сюди привіз. Ось вони, будь ласка, виходять, і вони так же само облітуються, як і всі, тому що вони виходять і запам'ятовують бджоли своє місце і заразом повертаються. Отак ми 27 листопада сьогодні. Всі бджілки, всі-всі. Зараз, я думаю, ще буде більше сонечко пригрівати, тому що стоїть до 4 вечора буде сонячно. Але ж не дуже воно чисте небо, дуже сильно затягнуто. Я хочу побажати всім бджолярам, щоб вони не скупилися ні на білкову підгодівлю у початку серпня і вересня, ні на жидку підгодівлю сахаром або сиропом, чим ви там загодовуєте, щоб ви не скупилися ніколи. Тому що це я вже казав, у мене відео є, що серпнева бджола — це золота бджола. Ось вона вам золота бджола, яка вона зможе. Це різні бджоли. Весною бджоли одні, а осінню бджоли другі. Осінню у них і структура тіла друга, і запаси їм потрібні набирати жирове тіло. А весняна бджола, вона вилітає, вона відпрацює короткий термін життя і полетить в небуття. А ця бджілка повинна перезимувати, в когось 6, а в когось 7, а в когось ще й більше місяців повинна пережити, щоб її замінили. От так, бачите, працюють, вверху теж літають, ну, але все затягнуто, а там десь просвіт тільки з'являється, сонечко тільки появляється і зразу. Так що, і ще раз повторюю, що серпнева бджола — це золота бджола. Запам'ятайте, занотуйте собі, що це ваше майбутнє. Будуть бджоли в такому стані, хоч приблизно як у мене, то й буде і у вас у 26-му році прибуток дуже гарний. Мед піднявся в Україні в ціні. Деякі поздавали, деякі не хочуть ще здавати, чекають, що він ще більше підніметься. І я вважаю, що мед, мабуть, підніметься іще більше. За решітку від мишей скажу.
Що наукою доказано, що якщо навіть не ставити решітку, а у вас буде розмір льотка 9 мм, то вже миші, ніякі миші не пройдуть. Ця у мене, вона 9 на 9, я її міряв. Я її четвертий рік використовую. І ні одна миша нікуди не заходить, ні на одному з точків. Бачите, вони вискочили дуже весело, <laughs> але сонечко ховається. Але нічого, кому припекло, мабуть, вони очистяться, сідають, бачите, хто водичку п'є на пластики, бачите, водичка, і вони її збирають. Але бачите, як опорожняються. Нормальний кал, нема ніякого поносу, ніякого проносу, тому що я намагаюся за ними доглядати. Якщо людина взялася доглядати за бджолами, вона повинна все віддавати. Отак вони у нас в даний час. Що вам цікаво, пишіть. Будемо бачити, я в цьому році я показав і вчора вам, що поутеплював по бокам. Впереді не треба, ззаді теж зробив пінопласт, той порозрізав вдоль і, бачите, позашивав отак, щоб вітер. У нас що тут? І морозів я не хвилююся за морози, що будуть там морози та буде тяжко бджолам. Я хвилююся більше всього за те, щоб не було сирості в вуликах і вітер не сильно. А остальне я не хвилююся. Бачите, я одягнутий, а вони бідні без шуби і літають. Отак. Ясно, що естетики немає тут, як була, тому що <laughs> пінопласт цей не дуже красоту наводить. Але ж мені головне, щоб бджілки працювали, літали. Я і не здивуюся, якщо вони зараз ще й хтось принесе й пилок. Тому що є квітки, деякі повилазили, дивлюся, і мать-мачеха, воно ж вночі мороз, а вдень тепло. Там он декілька квіток, так що я й не здивуюся, що вони можуть принести що-небудь. Але це треба спостерігати. Отак вони, мої хороші, бачите, нема сонця.
Хмари йдуть такі густі, аж прямо на землю сідають. Ну все, отак хотів вам показати, порадуватися своєю бджолою, як вона у мене літає в даний час. Але ще зимівля впереді. Будемо надіятися, що ще буде і в грудні, і в лютому будуть обльоти, і ми будемо радуватися нашим бджолам. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, вподобайки, кому що подобається. І ми будемо з вами спостерігати за нашими бджілками. Канада, 25 рік, листопада 27. Працюємо далі.